Довірена сума. Покликала мама найстаршого сина. Як грався на дворі із друзями він, всміхнулася ніжно і гроші вручила, аби він пішов щось купив в магазин. Зраділо хлопчисько, побачивши гроші. Умить про цукерки подумав тоді, про сік і морозиво, що найдорожче. Гадав, що ці ласощі купить собі. Велика то сума. Та в мами умова – купити лиш те, що до списку ввійшло, а решту грошей повернути додому, хоч як би кортіло купити чогось. Взяв список і кошти хлопчина у руки, засмучений сильно, пішов в магазин. Бо треба матусі всі гроші вернути, а так, що цукерок хотів дуже він. Придбав все за списком, як мама сказала, взяв решту усю, і спокуса прийшла. Купи все собі, що душа забажала. А мама пробачить, вона ж бо не зла. Мабуть, що багато себе упізнали, а хто ж не зустрічався з таким у житті, коли якусь справу батьки доручали, а ти або вірним лишався, або ні. Що зробить хлопчина? Чи гроші поверне, чи купить цукерки й сховає обман? Цікаво почути, що сталося, напевно. Та кожен хай судить цей випадок сам. Нам також отець дав довірену суму. Не гроші тілесні, а час для життя. І буває, що ми упадаєм в зажуру і не до вподоби нам список отця. Хоч в ньому записано все, що найкраще, та діти Господні, як хлопець, на жаль, на ласощі світу так дивляться часто, й готові на них цінний час витрачать. Та все, що солодке, коштує багато, і радість від нього така незначна, а треба ту суму, довірену батьком, не тратити нам на утіху гріха. Важливо, щоб чисті були наші руки, бо кожен додому вернеться колись. Й отець перевірить за списком покупки, то добре, щоб вірними ми віднайшлись. Завжди пам'ятаймо, що час не вернути, що кожна секунда коштовна така. Стараймось слухняними батькові бути, бо він з нагородою жде в небесах.